Всім привіт! Такий ракурс на небо більше, бачите, яке сьогодні воно дуже, дуже класне. Мені подобається. Так ось, привіт-привіт ще раз. З вами Радіо Бука, я пані Ганна. Ми на нашому каналі в цьому місяці проводимо невеличкий експеримент. Він стосується того, що ми викладаємо книги для спонсорів, викладаємо на початку місяця всі-всі-всі, і можна їх слухати. А для всіх інших без розподілення по частинах. Тобто просто вони заплановані на такий термін. Спочатку виходять для спонсорів, а потім для всіх інших. Ще раз нагадаю, що наш канал абсолютно безкоштовний і всі книги ви маєте змогу слухати абсолютно безкоштовно впродовж місяця. Така інформація. Приємного дня. Ще раз, ваша пані Ганна. Насолоджуйтесь літом.